Хочу що сказати, ми в травні 23-го року призначили судову експертизу з безпеки життєдіяльності до експертів Харківського науково-дослідного інституту судових експертиз Бокаріуса. Орієнтовно нас експерти орієнтували на завершення цієї експертизи в квітні місяці цього року. Тривалий період часу ми провели багато, багато трасологічні, судово-медичні, судово-біологічні, психологічні експертизи провели. Ну, без цієї експертизи тут прийняти рішення буде неможливо. Тому ми очікуємо цю експертизу. Ми додатково вже двічі скеровували листи про пришвидшення її, ну, орієнтували керівництво про те, що, ну, в цей період часу надасть цю експертизу. Ця справа, вона за фактом події, за фактом події стосовно жодної посадової особи, ну, жодних підозр на даний час немає. Тут ще в цьому провадженні ми ще виконується судово-психологічна експертиза по другій дитині, яка була потерпіла у цьому провадженні. Ну, вона швидше, ну, ми її призначили в листопаді, я думаю, там до кінця січня, лютого вона точно буде.